Що краще? Книга чи екранізація? Класичне питання, на яке всі завжди шукають універсальну відповідь. Тож, коли на екрани вийшла вже друга екранізація книги «Переслідуваний» Стівена Кінга, я вирішила, що маю нарешті її прочитати та знайти відповідь для себе. До речі, події книги відбуваються у 2025 році. То що варто обрати – читати чи дивитися? Ви на каналі Книги та кава, і зараз ми це з'ясуємо. Роман «Переслідуваний» вийшов у 1982 році під псевдонімом Річарда Бахмана і занурює читача в похмуру антиутопію. Це світ глибокої нерівності, тоталітарної держави та телевізійного шоу, де людей перетворюють на мішені. Головний герой Бен Річардс – бідний чоловік, який погоджується брати участь у смертельному шоу, прагнучи врятувати свою родину. Атмосфера роману темна, безвихідна і різко соціальна. Це історія не про героїзм в першу чергу, а про боротьбу за виживання у деградованому суспільстві. Перша екранізація – фільм 1987 року з Арнольдом Шварценеггером – зовсім інша історія. У ньому набагато більше гламуру, екшену і духу 80-х, а значно менше соціальної критики. Героя тут не бідність штовхає на участь у шоу, його підставляють і роблять терористом, монтажем відео. І тепер він має вижити на арені серед барвистих мисливців, у костюмах, що нагадують супергеройських лиходіїв. Замість темної антиутопії ми отримаємо видовищний бойовик, де головне – драйв. У 2025 році на екранах з'явилася вже друга екранізація книги, сюжет якої значно ближчий до книги, проте все ж має певні відмінності. Бен Річардс так само йде на шоу заради порятунку доньки, яка тяжко хворіє. Через безгрошів'я родина не може дозволити собі ліки, а Бена за його попередню діяльність не беруть на жодну роботу. Та все ж книга і фільм 2025 року теж мають відмінності, які дуже сильно повпливали на моє загальне враження. Про них я розповім наприкінці відео. Різниця між романом та екранізацією 1987 року колосальна. Головне у тональності. Роман похмурий, реалістичний, болючий, фільм яскравий, легкий для сприйняття і подекуди навіть карикатурний. Мотивація головного героя теж відрізняється. У книзі це відчайдушна зламана людина, змушена боротися за життя. У фільмі типовий герой-одинак, якого несправедливо звинуватили. Через це образи мають зовсім різну психологічну глибину. Формат шоу Кінга – це масштабна гонитва по всій країні. У фільмі ж це обмежений простір арени, де кожен антагоніст – це персонаж зі своїм яскравим костюмом. При цьому костюми є настільки дивакуватими, що ти відчуваєш справжній іспанський сором за кожного мисливця.
Книга сильно занурює в соціальні проблеми – бідність, безробіття, пропаганду. Фільм залишає лише зовнішній шар – телевізійність і шоу, але без глибини, яка робить роман настільки актуальним сьогодні. Навіть фінали різняться кардинально, і без спойлерів можна сказати лише одне – у Кінга кінець набагато жорсткіший, цілісніший і значно менш кінематографічний. У фільмі ж фінал класичний голлівудський, де герой перемагає і все завершується на пафосній ноті. Якщо ж порівнювати книгу та екранізацію 2025 року, вони є значно ближчими. Проте, хай вибачать мене фанати Стівена Кінга, фільм мені сподобався більше. Як вже говорила, сюжет книги та екранізації дуже близькі. Проте, якщо відкинути дрібні розбіжності, для себе я виокремила два моменти, що вплинули, на мою думку, найбільше. Це головний герой та фінал. У книзі автори шоу натякають, що Бен Річардс становить небезпеку для системи, проте мені так і не вдалося зрозуміти, в чому ця небезпека полягає. Так, при звільненні з роботи у Бена виник конфлікт, після якого його не брали на жодну іншу роботу. Проте для мене цей конфлікт був більше особистим і не носив якогось глобального характера. Проте після цього поведінка героя мені здалася більше інертною. Він жодним чином не протестував проти системи. У той же час у фільмі конфлікт між системою та головним героєм більш глибокий та аргументований. Особисто в мене склалося враження, що якби книжковий Бен Річардс не потрапив на гру, він так і залишився скніти у своєму районі. Проте кіношний герой справляє зовсім інше враження. Розумію, що герой в цій книзі не може бути ідеальним, проте мені хотілося співпереживати йому, а цього, на жаль, не сталося. У фільмі, навпаки, Бен Річардс викликав у мене щиру симпатію, незважаючи на запальний характер. Ну і, звісно ж, фінал. Зізнаюся, це перша книга Стівена Кінга, яку я прочитала. І, в принципі, я була морально готова до того, що хеппі-енду тут не буде. Але його все ж хотілося, тому фільм для мене виграв. А чи є у вас улюблена пара книга та екранізація? І хто в цьому тандемі виграє? Напишіть у коментарях. До зустрічі!